Лекція дев'ять. Керування серводвигуном за допомогою Arduino. На цій лекції ми розглянемо серводвигун, його побудову та підключення до плати Arduino. Вивчимо функції бібліотеки Servo. Створимо схему підключення серводвигуна до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad. Розглянемо керування серводвигуном за допомогою потенціометра та напишемо скетчі для створених схем. Серводвигун – це пристрій, що забезпечує перетворення сигналу в відповідне цьому сигналу переміщення, як правило, поворот виконавчого пристрою. Це двигун, який дозволяє точно контролювати фізичні рухи, оскільки він зазвичай рухається в певне положення, а не безперервно обертається. Розглянемо мікросерводвигун типу S G дев'яносто, який широко використовується для складання, керування та пересування будь-яких об'єктів у проєктах Arduino. Технічні характеристики серводвигуна наступні. Швидкість без навантаження складає нуль цілих дванадцять сотих секунд на шістдесят градусів. Це означає, що вал повернеться на шістдесят градусів за нуль цілих дванадцять сотих секунди. Робоча напруга живлення складає від трьох з половиною до п'яти вольт, тобто ми можемо безпосередньо підключати цей двигун до плати Arduino. Він має невеликі розміри, його легко підключати та керувати ним, оскільки драйвер двигуна вбудований прямо в нього. Сервомотор має невеликий двигун постійного струму, з'єднаний із вихідним валом через шестерні. Вихідний вал рухає рупор серводвигуна. Він також пов'язаний з потенціометром. Кут, на який повертається серводвигун, як правило, має межу в шістдесят градусів, іноді сто вісімдесят. Бувають серводвигуни постійного обертання. На вал надягається важіль у формі кола, хрестовини або перекладинки для передачі обертового руху на робочий елемент. Після повороту вал залишається в тому ж положенні, поки не прийде інший керуючий сигнал. Керувати серводвигуном можна за допомогою шим-сигналів, посилаючи на нього серію імпульсів. Типовий сервомотор очікує імпульс кожні двадцять мілісекунд. Довжина імпульсу визначає положення серводвигуна. При короткому імпульсі тривалістю одна мілісекунда або менше серводвигун не буде повертатися нуль градусів.
При імпульсі тривалістю півтори мілісекунди повернеться на дев'яносто градусів. Тривалість імпульсу дві мілісекунди або близько того поверне сервопривід на сто вісімдесят градусів. Як підключити серводвигун до плати Arduino? У серводвигуна є три контакти – живлення, заземлення та контакт для керування. Живлення, червоний провідник, підключається до виведення піну живлення плюс п'ять вольт на платі Arduino. Заземлення підключаємо до піну заземлення, а сигнальний провідник підключається до шим-порту. Це, через цей контакт поступають сигнали для контролю серводвигуном. Програмне керування серводвигунами дозволяє здійснювати бібліотека серво. Управління здійснюється такими функціями. Attach підключає серводвигун до певного піна плати Arduino. Write передає значення для керування серводвигуном. Для стандартного двигуна це кут повороту. Write мікросекунд передає значення для керування сервоприводом у мікросекундах. Read зчитує поточне значення кута, під яким розташований серводвигун. Attached перевіряє, чи був об'єкт прикріплений до певного піну. Detach виконує протилежну дію функції Attach, тобто він від'єднує об'єкт від піну, до якого він був підключений. Розглянемо ці функції докладніше. Функція Attach підключає об'єкт серво до вказаного піну, з якого здійснюється керування двигуном. Синтаксис функції наступний. Servo attach у дужках пишемо pin. Або можна записати так: servo attach у дужках pin, min, max. Параметри pin – це номер піну, до якого ми підключаємо серводвигун і з якого здійснюється керування цим двигуном. Min – ширина імпульсу в мікросекундах, що відповідає мінімальному положенню серводвигуна, куту нуль градусів. Max – ширина імпульсу в мікросекундах, що відповідає максимальному положенню серводвигуна, куту сто вісімдесят градусів. Функція Detach від'єднує об'єкт серво від підключеного піну. Синтаксис функції такий: servo detach, у дужках пишемо номер піну. Параметрів функція не має.
Функція write передає значення керування серводвигуном. Для стандартного сервоприводу це кут повороту. Для двигуна постійного обертання функція задає швидкість обертання нуль для максимальної швидкості обертання в один бік, сто вісімдесят для максимальної швидкості в іншу сторону і дев'яносто для нерухомого стану. Синтаксис функції наступний. Servo write у дужках angle. Параметр angle – це значення кута поворота від нуля до ста вісімдесяти градусів. Функція не повертає значень. Функція write мікросекунд передає значення для керування серводвигуном у мікросекундах, встановлюючи кут повороту на це значення. Для стандартного двигуна значення тисяча максимальний поворот проти годинникової стрілки, дві тисячі максимальний поворот за годинниковою стрілкою, тисяча п'ятсот середнє значення. Синтаксис функції наступний. Servo write мікросекунд, у дужках пишемо значення в мікросекундах. Функція read читає значення поточної позиції серводвигуна. Це значення записано останнім викликом функції write. Синтаксис такий: servo read, параметрів функція не має. Значення, що повертається, це кут серводвигуна від нуля до ста вісімдесяти градусів. Розглянемо схему підключення серводвигуна до плати Arduino. Контакти живлення та заземлення приєднуємо до відповідних пінів плати Arduino. Контакт для керування приєднуємо до піна дев'ять. Напишемо скетч для цієї схеми. Спочатку підключаємо бібліотеку Servo, яка надає функції для керування серводвигуном за допомогою Arduino. Далі оголошуємо об'єкт з назвою Servo класу Servo. Цей об'єкт використовується для керування серводвигуном. Оголошуємо змінну angle цілого типу для зберігання значень кута повороту. Усередині функції setup ми використовуємо функцію attach об'єкта servo для підключення серводвигуна до цифрового піну дев'ять плати Arduino. Це встановлює зв'язок між серводвигуном і Arduino, і цей контакт буде використовуватися для надсилання керуючих сигналів на серводвигун. Функція loop містить цикл for, який збільшує змінну angle від нуля до ста вісімдесяти градусів із кроком один градус. У циклі функція servoWrite посилає поточне значення позиції, що зберігається в змінній angle, серводвигуну, наказуючи йому переміститися на цю позицію. Робимо паузу п'ятдесят мілісекунд. Після завершення першого циклу інший цикл for використовується для зменшення змінної angle від ста вісімдесяти градусів до нуля. Серводвигун буде рухатися в іншому напрямку. Подивимось, як працює програма. Запускаємо моделювання. Серводвигун починає рухатися в одному напрямку, досягає значення ста вісімдесяти і починає рухатися в іншому напрямку. Розглянемо, як можна керувати серводвигуном Arduino за допомогою потенціометра. Додамо потенціометр до нашої схеми, підключивши його до аналогового піна А нуль. Напишемо скетч для створеної схеми. Додамо в програму змінну val для зберігання значень потенціометра. Всередині функції loop використовуємо функцію analogRead, щоб зчитувати аналогове значення з піну А нуль. Потім це значення зберігається в змінній val. Далі використовуємо функцію map для перетворення аналогового значення від нуля до тисячі двадцяти трьох у бажаний діапазон кутів серводвигуна від нуля до ста вісімдесяти градусів. Це нове значення зберігається в змінній angle. Функція write об'єкта серво використовується для встановлення серводвигуна на обчислений кут. Робимо паузу п'ятдесят мілісекунд. Подивимось, як працює програма. Запускаємо моделювання і починаємо повертати потенціометр. Відповідно, повертається і серводвигун в одну сторону і І повертаємо в іншу сторону. Отже, в цій лекції ми розглянули серводвигун, його побудову та підключення до плати Arduino. Ми познайомились з бібліотекою серво, яка дозволяє здійснювати програмне керування сервоприводом. Ми розглянули функції управління цієї бібліотеки. Створили схему підключення серводвигуна до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad. Розглянули керування серводвигуном за допомогою потенціометра та написали скетчі для створених схем.